Так, чи дійсно? Ви знаєте, якийсь період, можливо, що будуть якісь такі, знаєте, ну, слизькі домовленості, але на Харків чекає обстріл сильний і балістичні ракети підготовлені все одно, як завжди, ніби і так на якийсь період, а потім своє і неочікувано. Тож домовленості будуть неоднозначними і слизькими. Вимоги у них стосовно Одеси, Одещини, вірусні загрози, радіаційні загрози на найближчий час в серпні. І тут Кривий Ріг проглядається, Київ, загострення ситуації конфлікту від 7 до 11 числа, а в більш пізній час. Ми знаємо, що наближається свято церковне Маковея, і так як я говорила від початку майже війни, що особливо близько до таких сильних церковних свят буде лютувати і агресувати наш ворог, який біситься і атакує мирних громадян, і насолоджується, і радіє жертвам дітей і жінок, особливо вагітних жінок. Для демона це найкраща їжа, за що пізніше він буде дуже сильно розплачуватись. Я бачу, що Путін, демон в обличчі Путіна, в нього буде такий момент, я нещодавно побачила, коли він буде кашляти кров'ю, в нього буде прогресувати хвороба. І весь той негатив, безумовно, для однієї людини відповісти за ті жертви, за ті сльози, за ті страх і прокляття, коли люди залишали домівки і залишали все, втрачали своє майно, своїх дітей, коли вражаючі кадри, коли батьки втрачали із-під завалів, шукали дітей, на колінах плакали, і оці сильні емоційні такі всплески, журба, біль нестерпна, однозначно піде в розплату роду цієї людини, в якої підселений цей диявол і демон. І буде не тільки, насправді не настільки він розраховуватись, як його наступники, а дітей у нього більше, аніж люди знають публічно.
Діти його також рахуються громадяни Росії. Він для них, як, знаєте, як батько, як керівник. Розплату кармічну буде нести Росія. Велич країни не буде, на яку розраховує Росія. Це буде якась злиття, дует країн, які будуть триматись один одного для того, щоб протидіяти всім, хто піде проти них. Америка скоро зазнає, вступить в конфлікт, і кліматичні умови, спека, стихії не будуть давати жодній країні спокійно проживати і не думати про наступний день. Криза, нестача харчів, перебій в постачанні медикаментів. В Росії буде багато людей від інсуліну гинути. Викидатись, я казала на іншому каналі, кому цікаво, я ще раз повторюсь, мені не складно, що зараз, коли літній період для України максимально сильний період, для нас дуже важливий, щоб ми втримались, дуже тяжкий час, коли ми на межі втримання, виживання території, прикладаємо максимум усі зусилля і залучаємось підтримкою і інших країн, і союзників. Так от, в цей магічний період, коли б'ють на свята, для України включається енергія наша магічної нашої землі, святої, славної української землі, де народжені великі люди, поети, прекрасні на вроду люди, працьовиті, безстрашні, сміливі. Вони розсіяні зараз майже по всіх країнах, і це допоможе в майбутньому людству здобути кращий генотип, тому що люди стають слабшими, вони не хочуть народжувати, вони скоріше вмирають, робляться ледачішими. Але Україна, як сильні генотипом люди, розсіялись і будуть продовжувати своє коріння. В Україні будуть такі території, де дійсно будуть процвітати. І знаєте, сьогодні в період, коли я відповіла на запитання, спілкувалася з душею загиблого військового, він мені сказав, що за Україну будуть змагатися самі-самі найсильніші, тому що Україна – це найкращий магічний куточок, захищений від катаклізм, від Перепадів і сильних коливань температури, на відміну як в інших країнах, про що я говорила 2 роки назад, що температура буде високою дуже. І пікова спека, вона буде забирати багато життів, в лікарні будуть потрапляти. Українці мають пройти цей шлях складний, поборотися за свою землю, за цей скарб безцінний. Наша земля – це і є золото, це є магічна енергія, яка дарує нам життя, сили, здоров'я і велику народжуваність дітей. Моя бабуся підказує, що зараз вони домовляються, перемовини, тому призупинено. Але маємо бути готовими в найближчий час до не те, що ударів шахедів, а до сильних ракет ударів, бути дуже обережними. Тому що зараз дійсно процес перемовин, що обіцяють, як будуть домовлятись, наскільки можна повпливати, натиснути. Але це гра, просто гра престолів, як то кажуть, гра лідерів. Україна – це прекрасний і найкращий шматочок в усьому світі. Безпечний шматочок землі. Мені йде повітря з присмаком якимось трошечки як газ, гіркота, радіація. Біля води, пов'язано з водою. Харків, центр, ближче до центрів, світло, частні будинки, біля дорог, міст, якийсь міст під загрозою, удар по мосту. На Х, Харків, Херсон, Харків, Одеса, Суми, Київ під загрозою найбільше. І захід України, в тому числі 5 областей, велика кількість шахедів, і це будуть нові якісь варіанти шахедів, обстрілів з якоюсь новою зміненою схемою, ніби вони як можуть чи збирати інформацію, чи можуть навіть фотографувати, тобто щось бачити з цих точок. Кораблі готуються. От від кораблів іде небезпека. Кораблі. Біля кладбища, знову Святошинський район мені йде, Солом'янський, Дарницький, Святошинський район. Голови будуть боліти у людей. Потрібно бути дуже обережним. 12 число або 12 годин.
8 число під хрестом, під чорною картою. Це демонічна буде енергія, тому що 8 число дуже-дуже потужне для обрядів, для енергії. Саме 8 числа потрібно ставити дуже сильний захист над Києвом, біля церков, особливо якісь скупчення негативу. Наскільки це буде небезпечно? Це небезпечно на початку. Інтернет, якась навігація, дійсно, інтернет-зв'язок. От те, що буде нам, ми будемо запобігати чи блокуванню, чи приглушенню інтернету. Кривий Ріг, Чернігів, Черкаси, наче дитячі установи атакують шахеди в найближчий час, можливо, 13 числа. Знову мости, знову на мости. Донецький напрямок. Активно в наступ підуть росіяни і готують балістику на Київ. 15 число, 11, Харків, світло, перебої з світлом. Неподалік, де тварини. Неподалік чомусь тварини, як в небезпеці, влучання біля тварин. Домовленості, на які нам неможливо піти, ті умови і впевненість в те, що Україна не витримає. Але для України йде допомога зброї таємна. А мені йде відповідь, що ми запас якийсь зробили, підстрахували, щоб повного блекауту не було. Ну, звісно ж, планує. Особливо Київ. Планує, але, бачите, будемо сильно їх відбивати і карати. Це стосується бавовни. Ми хочемо зробити швидкий удар. Бавовна. Нам потрібно все, що біля води. Порти, портові зони, біля води. Небезпека йде найбільше. Якась проблема і катастрофа від води. Повітря і вода. І ще, можливо, залізниця або якийсь вокзал також в небезпеці. 9 число або 9 ранку. Відміну санкцій вимагають.
А ви знаєте, що я тільки що побачила? Що погроза через Білорусію, якщо удари будуть від нас, то Білорусія буде відповідь. Тут Білорусія йде, але у відповідь отримали від Трампа, що Білорусія може бути також обстріляна біля кордону. Захід України, Київ, Київська область, Хмельницька, та майже вся Україна. Ви знаєте, складно сказати, де ні. Більше як майже вся Україна, мапа буде червона і дуже сильно залякування будуть. Дев'ятиповерхові будинки нового типу і такі частні. Запоріжжя, Дніпро. Чимось знову як після дощу, або дощ, сира погода знову йде. Чернігів, наступ, наступ, якісь плани, наступ, наступ провалився. А ви знаєте, що мали вже наступ організувати, піти знову, і як от саме за цей наступ пішли розмови. Ніби як відміняють, кажуть, ні, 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 бо відразу буде атака. Якщо ви підете на Київ наступ, буде атака. Церковне свято мало бути. Ось, найближче церковне свято. 24 число чомусь постійно у мене виходить. І біля кладовища Святошинський район мені не подобається зараз. Так. Росія отримає на горіхи від іншої країни. Так, а тепер військовий наш якийсь генерал або може потрапити в полон, або може бути пораненим, або навіть захопленим, тому обережно. Будемо просити знову допомоги і знову візиту для вирішення питання. Україна. Обмін. Можливо, обмін планується. Домовленості за обмін, велика сума грошей. Обмін. Криза в Росії. Просять, будуть кошти просити, зброю в кредит. За щось. Карта страшного суда. Індія, чомусь Індія, я чую, як літак. Чи падає, чи поломка літака. Вода. Під загрозою вода. Україні потрібно контролювати Вишгород, усі біля води, всі точки. Біля води. Домовленості мають бути, щось позитивне також саме в серпні відбудеться. В серпні десь сядуть і будуть таємно розмовляти, домовлятись. Заморозка, як я й казала, про заморозку. На цей рік буде розмова про заморозку, хоча б там, де немає активних бойових дій.
А знаєте, чому так відтягують? Тому що ніхто не був готовий. Європа не була готова з запасами, тим часом як Росія постійно закупляла, набирала. Зараз дуже велика кількість дронів, у них дуже велика кількість, велика поставка дронів. Збираються вони в якихось підвалах. Я бачу цех, де ш'ють підвальні приміщення. Там збирають шахеди. Напередодні, перед, обережно, центр, перед, балістика, 15 число. Перед. Давайте спочатку ми хоча б переживемо 8, 9 цей тиждень. Дитячі установи обережно. Донецький напрямок, дитячі установи, Херсон, діти, Херсон. Теракти можуть бути, діти, Чернігів, Черкаси. Загалом дитячі установи, світла, обмеження, Суми. Небезпечно дуже. Я бачу, що планують в наступ піти. Чи є загроза в Херсоні? Не буде дуже. Так, Херсон. Угу. Херсон ближче до центру. Херсон. Небезпека до 31 числа. Саме Херсон і період 6 днів нам потрібно бути дуже обережним. Міст, знову міст. Херсон, міст, дорога. От саме міст мені виходить небезпека. Біля мосту дорога, міст. Херсон. Так. Спроби будуть. Щось завадить, як в останній момент. Гідро, щось водне, якісь Водне переміщення. Водні дрони зараз ще виготовляють немало. Ага, ось чому від води. Водні дрони, які під водою можуть наближатися. Водні дрони. Потрібно нам якусь зробити сканувальну систему, яка під водою бачить такі дрони, тому що я їх бачу. Саме водні дрони. Мені не подобається 15 число. Загрози для Києва. Знаєте, якось так буде цікаво, ніби нема-нема, а потім така небезпека. Знову нема-нема і небезпека. Балістика, нові ракети сильні вночі, на світанку і вночі. 15 число в мене вийшло. І взагалі, от сам серпень, він такий дуже напружений. В тому числі для мене майже вся мапа червона. Захід України, не розслабляємось. 7 областей під загрозою. Світло. Світло. Біля кладовищ. Біля води, біля кладовищ. Самі спекотні дні. Небезпека. Удар планують сильний. Запоріжжя. Не забуваємо, там також. 31 число, 8 число. От. Чорний дим будемо бачити. Чорний дим. Шахеди. Діти, бережемо дітей. Отруєння. Вірус новий вийде. Це через отруєння, вплив на дітей. Віруси будуть, розповсюдження вірусів, отруєння. Можливо, кишкова паличка, щось таке схоже, коли буде рвота і боліть животи.
Чи є
Ще будьте обережними з поставками вакцини для дітей. В дорозі потрібно бути обережними. Вода, візит в Харків нашому президенту потрібно бути максимально обережним. І чомусь мені звук як літака, не знаю, постійно як літак. Чи поломка, чи небезпека.
Я бачу самольоти, авіацію, ракети. Багато ракет, але поруч. Росія поруч. Америка хоче домовитись про заморозку конфлікту. Це для них важливо, тому що втрачають обличчя, бачите? Америка. Без обличчя. Авторитет. Тут саме питання авторитету Америки. Америка натисне на заморозку конфлікту. Заморозку. Заморозку. Швидку заморозку. До 26-го року. 25-й рік. В кінці цього місяця навіть якісь новини будуть уже. Але лише про якісь неактивні частини території, де нема активних бойових дій. 12-й місяць. За спиною. Тут нема друзів, ніхто ні за кого. Кожен сам за себе. Абсолютно ніхто нікого не шкодує, нема ніяких друзів. Тут тільки користь. Бізнес, користь і вигода. На жаль, такий світ жорстокий. Звісно, спроба була претендувати на Крим, так. А тут пов'язано з ядерною зброєю. Зараз про ядерну зброю, розміщення і кількість. Тут ядерна зброя виходить. Зараз такі вже пішли розмови. Збільшення кількості ядерних боєголовок. Я чую цю фразу. Полонені, санкції, нафтогаз. Я чую ці слова. Полонені. Про нафту розмови, обмеження, радіація, ядерні удари, розмови про ядерні удари.
Росія буде лякати через Білорусію, підставляти буде Білорусію. Напряму пов'язано. Напряму прям пов'язано. Тут якась хитрість, залякування. Білорусія зовсім не хоче, боїться цього. Наступ на Київ обережно. Тут зараз розмови будуть за Київ, щоб на Київ не пішли в наступ. А якщо підуть в наступ, то полетять ракети. Тоді Білорусія. Це шантаж. Є, навіть не те, що зимою. Ризики є, якщо не домовляться. Зараз дуже важлива дипломатія. Дипломатично домовитись. Хоча б про заморозку. Три союзники, які можуть нам допомогти захистити частину України. І нам потрібна наша ядерна зброя. Не тільки щоб у нас була, а й у наших союзників максимально готовна і швидко виробити систему проти водних дронів, щоб їх бачити. Таке питання саме для користі України, задля користі України я не буду відповідати. Для Львова є, Львівської області. По полігонам будуть бити, по дитячим установам, по газові оці для збереження газу і зерно також потрібно захищати. Тут з зерном буде ще питання. Поставки зерна.
Отож, будьте, будь ласка, уважні під час повітряних тривог, не нехтуйте, перебувайте в безпечних місцях. Я вам кожному бажаю здоров'я, витримки, янголів-охоронців, щоб у вас все здійснювалося, як ви хочете. Можете звертатися до мене за зверненнями за номером телефону 8063 736 0977, запис на прийом, а також можете звертатись за товарами різноманітними в моєму інтернет-магазині і також за цим номером телефону. Я дуже була рада відповідати на ваші запитання. До наступних зустрічей.